Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами щось будемо робити. А що? Ну, давайте подумаємо. Якщо ви пливете по річці, на чому ми попливемо? На човнику. І човник цей ми сьогодні з вами зробимо. Бачите, який човник? А щоб легше було пливти, ми зробимо човник з вітрилом. Вітрила, от тут у мене великий човник і маленьке вітрило. А ми з вами зробимо, щоб вітрило було побільше, щоб швидше наш човник плив по річці. І так, для цього ми зараз з вами підготуємо наші пальчики. Пальці піжмурки пограли, пограли, пограли і разом заховались. Раз, два, раз, два. Знову пальці заховались. Все, підготували ручки. А тепер ми візьмемо аркуш паперу. Нам потрібен буде аркуш от такий. А щоб вітрило було побільше, ми трошечки цей аркуш вкоротимо. От так, бачите? Трошечки зробимо його поменше. І так, беремо з такого аркуша, вийде у нас ось такий човник. А якщо ми візьмемо аркуш трошечки поменше, зараз побачите, що вийде. І так, аркуш паперу є, і нам треба його скласти навпіл. Зібрали навпіл і провели пальчиками, щоб зігнути добре, щоб було добре-добре. Повертаємо до себе, щоб наш листочок відкривався до нас. І там, де він не відкривається, де у нас є згин, ми два куточки з'єднаємо посередині. Один куточок і пальчиком добре проведемо, і інший куточок теж пальчиком добре проведемо, щоб вони не розкривалися. Зараз там, де у нас листочок розкривається, ми його загнемо ось по цій лінійці. Зігнемо раз. Так, а куточки ось ці, що стирчать, ми їх теж загнемо. Так, повертаємо на іншу сторону і робимо те ж саме. Зігнули І куточки теж зігнули. Ось, бачите, у нас який трикутничок вийшов. Він розкривається, ми його розкриємо, розкриємо, розкриємо і складемо куточок до куточка. Розкрили і склали. Ось у нас вийде ось такий квадрат. Тепер кожен куточок, який відкривається, ми загнемо до гори. Один перегортаємо і другий теж. Ось, що у нас вийшов трикутничок. Він відкривається, бачите? Ми його складемо куточок до куточка. Склали. Ось такий у нас. Із перегорнули. Тут він відкривається, ми з вами перегорнули і потягнули, потягнули, потягнули. І ще раз у нас опять не виходить великий, великий, великий вітрячок, вітрячок, вітрильник. Оце. І ще раз у нас вийшов ось такий човник. Як і там, так і тут. Ось він який. А? Пливе, пливе річкою, зовсім новий, саморобний човник, мій паперовий. Я очей з човника не опускаю, я іду по березі і співаю. Пливи, пливи, човнику, за водою, подружися з хвилею голубою. Такий човник можна пускати у калюжу. І такий човник, ось бачите який. І такий човник можна пускати у ванні або у мисці. Миска є миска, у миски. Дома можна пустити, щоб він поплив. А якщо ви на нього подмухаєте, він попливе ще швидше. Оце же вітрильник. Ми з вами зробили човник. Можна було б зробити і пароплавчик. Ну, на пароплаві ми з вами можемо попливти по морю. Слідучого разу ми з вами зробимо пароплав. Бачите, дві труби у пароплава. Ось такий пароплав ми з вами навчимося робити. Чекаю ваші човники.